Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І сьогодні наш випуск особливий, адже ми у Палаці спорту. Ну а зібрала нас неймовірна, талановита та що там співачка номер один Надя DOROFEEVA. Тож давайте подивимось, хто завітав на концерт до артистки, в яких образах і за скільки грошенят. Погнали!
Ви готові її співати?
Кохайтесь, цілуйтесь, обнімайтесь і підтримуйте один одного, бо ми все, що у нас.
Монро, привіт! Привіт! Ти, як завжди, офігенно виглядаєш. Ми сьогодні прийшли на концерт DOROFEEVA, і ти сьогодні мега круто одягнена. Розкажи про свої речі, про що сьогодні одягнула?
Всім привіт, дуже дякую. Я відчуваю себе, наче я десь на випускному. Ем, так.
Чому саме так?
Ну, тому що дуже багато молоді, підлітків. Я теж на такому вайбі. От, це Мартінси купувала в позаминулому році на O L X.
О,
Хантеріка. Угу, да. Я оця от токсична баба, яка завжди е, просить знижку і пишу, а за, ну, умовно, там вони коштували дві тисячі вісімсот, я така, а за дві віддасте? <laughs> Далі, це український бренд панчохи Джулія з портретами Мерлін Монро. Вони коштують на знижки, це шурвала. А ціни треба казати?
та давай!
Давайте ціни скажу. сто двадцять гривень. Далі, ця сукня, їй п'ятнадцять років. Я її урвала.
Урвала, да?
Да, слухайте, в секонді це а, дизайнерська сукня Діан фон Фюрстенберг. А, ну, десь оригінальна коштує тисячу доларів. Я пам'ятаю, купила за двісті п'ятдесят гривень. Це інвестиція, вона неубієнна.
Вау!
А кофтинка це мені подруга подарувала.
Так, а прекрасно.
Да, ой, прикраси це я а, купувала ще, коли паслася на O L, на Алі, AliExpress, да? AliExpress. Е, вони щось коштували шістдесят гривень, але я сюди пришпандьорила ще от ланцюжок, щоб масивно виглядало. Все інше, ну це Cartier. Е,
Ой, Карт'є, звідкись взялося.
друзі, це а, каблучка від Заріни. Срібло з цирконом. От нещодавно я зробила собі подарунок тисяча вісімсот гривень. Ну, я ж можу сказати, що це Cartier, хто знає.
Так, до речі, а де А що там ще? А що там ще?
А, годинник, годинник. Це я собі подарунок зробила на сорок п'ять років, купила собі годинник від Марка Джейкобса.
О, нічого, ну це так солідно. Слухай, де...
Ну, не солідно, Масі, коштував чотириста п'ятдесят євро, я урвала на знижці за сто двадцять.
А, ну, тоді ще по-божески.
Ні, ну це солідно. А от що зараз солідно? От в вашому... О...
Ну, зараз солідно носити українські бренди, тому що ми їх підтримуємо.
Я згодна повністю. Я і до початку повномасштабки носила українські бренди.
Які зараз улюблені в тебе бренди, де одягаєшся? Можливо, українські порадиш, якісь прикольні?
Я, я обожнюю український бренд Weightless. А, рекомендаціон. Ам, якість, ціна, ам, відповідає. Далі, сьогодні наміряла собі туфлі від Качоровської.
Ой, ну це, звісно, круто!
Але, блядь, ну дев'ять двісті. Я ще в інстаграмі попросила знижку.
Навіть там, да.
Ну, конечно. От, ем, але якось я не готова.
Що, не дали?
Ні, дали, але не ту, яку я хотіла. У мене просто був ліміт по грошам, і я не вписалася. Але я відмітила розмір, модель в інстаграмі і написала, хто хоче мені подарувати. Дякую.
Прошу, прошу, будь ласка. Ще й на Ютубі от зараз всі дізнаються.
Да, друзі, шикарні, такі на підборах, вони з хутром білим.
О, круто.
Да, ну такі, вони такі, знаєте, от настрій. Ну, куди в них ходити, я не знаю, ну, типу, в сервант поставити. Ну, у мене сер... Ні, сервант є. Ну, типу, парфюмерна шафа. Я парфуми посуну і поставлю туди туфлі від Качоровської.
Найнезвичайніше місце, де був колись інтим.
Боже, зараз я просто осоромлю себе на лавці.
Який парк?
Зараз скажу. Це був дві тисячі п'ятий рік. А, на лавці а, на вулиці а, Заньковецька.
Ну, прямо так.
П'ятій ранку, зима була, неділя.
Зима!
Угу. Ну, так трішечки.
Ну окей, добре, чи було, чи було то діло на роботі?
Дуже швидко.
Чи був секс на роботі колись під час зйомок?
А, так, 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 два рази.
Так точно! Окей, добре, якби у вас був шанс на інтим з якоюсь українською зіркою, хто б це був?
Мені подобається оцей такий співак в татухах. До речі, я, мені здається, його бачила.
Отой?
Ем, а, Боже, ну такий, ну от візуально я його уявляю. Зараз знайду, він ще на Онліки був. Чекайте, зараз скажу, співак український OnlyFans, зараз чекайте. Островський, о, да, такий він, є щось в ньому. Але, ну, я не в його смаку, мені здається. Тут же ж повинен бути конект якийсь, не просто, да, там, я тут я зараз перелік, з ким би я, ох, <laughs> каріду.
Меч, меч.
Але вони, мабуть, розраховують.
Він самий секс.
Сексі, сексі, от я згадала його чомусь одразу.
Добре, е, комусь відправляли свої еротичні фотки?
Так.
Як часто?
Е, Рідко, о, тому що я публічна, мені завжди стрьомно, але знову ж таки я відправляла м, такі художні. Там так, да, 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 бідро, ретуш.
Красиві, есте, естетик.
<laughs>
І останнє запитання. Був секс трьох колись?
Ні, не було. Я в цьому плані о, дуже егоцентрична.
Не любите цю тему? Даша, привіт! Е, приємно познайомитись. Ми знімаємо ютуб проект про шмот, про стильових людей, які сьогодні завітали на концерт Наді Дорофєєвої. Е, розкажи про свої речі, що ти брала, де, в принципі, ти вдягаєшся і що зараз на тобі?
Що зараз на мені? Так, що на мені? Е, т- ось така к- кофтинка, і ось це костюм.
Угу.
Просто такий спортивний.
О, так вообще балдеж.
Український бренд, ось можете подивитися, е, я не знаю, правильно як читається, Six Zeros, е, мабуть. Чуть-чуть а, на англійському. Е, от, кроси, що це таке? Конверс, носки, є шкарпетки, це Adidas. Е, до речі, кепка теж цього бренду, пальто, що?
Так, паль- пальтохо, пальто. Ага.
Е, бажана, все.
О.
Із такого. І телефончик ось мій.
Ну, добре. <laughs> Давай згадаємо це е, популярне запитання Ніколаса Карми. Пам'ятаєш, що почом?
Е, що скільки коштує? Блін, чесно, навіть не пам'ятаю. Е, ну, кроси скільки? Десь тисячі чотири, я думаю. Е, цей лук плюс-мінус. Десь мені здається, треба, от зайдіть в інстаграм, подивіться, скільки, ось подивіться, як називається, і собі гляньте ціну. Е, пальто, е, пальто, оце прям коштовне. Я ніколи в житті не носила пальто, взагалі, в мене ніколи такого не було. Але свідка вирішила, добре, е, побуду трошки дівчинкою, тому що плюс-мінус то кепка, кепка. Ем, двадцять ка, мені здається.
Ніфіга собі!
Але це на всі роки, блін, десять років буде, буде носитися. Все, більше е, цього, в, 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 більше верхнього одягу в мене більше й не буде, все.
Більше ти не купуєш речей. Так, добре, але всі ми, дівчата, ми любимо витрачати на шмот купу грошей. Чи є в тебе така історія? Чи можеш ти витратити там, я не знаю, пів зарплати своєї?
Я якщо витрачу, то я буду потім сильно шкодувати, що це ж, це ж, це ж просто речі.
Привіт, давай знайомитися, як тебе звати.
Привіт, Льоша, дуже приємно.
Дуже приємно, мене Оксана. Льоша, ти такий, окрім того, що ще й, знаєш, на обличчя красивий, <laughs> ще й дуже стильно одягнутий. А ми знімаємо, значить, проект про стильових класних людей, які прийшли сьогодні на концерт. Тебе не можна не помітити. Розкажи про свої речі, в чому сьогодні прийшов, що зараз на тобі, що носиш?
Дивись, обожнюю наших людей, люблю дуже, ціную. Це український е, бренд Bao точка U A.
Угу.
Дуже класний, дуже класний, дуже стильовий. І це теж, до речі.
Це куртка, вона ще й тепла, супер.
Тепла, вона оверсайзна, і в ній можна... Ну, тут уж холодно, я в куртці стою. Вона дуже класна. І мені подобається, що воно прям е, чимось чіпляє.
Згадаємо Ніколаса Карму, що почом?
Ш, е, Боже, три з чимось, мабуть. Сорочка дві триста десь.
Ну, нормально.
Ну, до речі, бачиш, класно, що й недорого, стильно, якісно, і він не робить.
Ну, виглядає топ.
Да, він не робить багато речей, вони фактично, де, де якась кількість є, сорочок таких вже немає, наприклад. Ексклюзив, ексклюзивчик, да.
Ексклюзивчик, так, окей, добре.
Штани не знаю, зараз, походу.
Ага.
Тисячі дві, може.
Ага, окей. А взуття?
Тоже не знаю.
Тоже не знаю.
Це щось теж наше, але що я не пам'ятаю.
А скільки е, готовий витратити е, от, на шмот в місяць, щоб стильно виглядати?
Ой, ну не знаю, я такий спонтанний дуже.
Ну, приблизно.
Я іноді дивлюсь, на що воно мені треба, а іноді такий ходиш, потім думаю, чого я буду мучитись, потрачу там тих пару тисяч за то, ну, бо я собі захотів. Треба себе любити, правильно?
Ну, ск- добре, е, скажи, яка в тебе найдорожча була покупка от з речей?
Ой, це я не скажу. Пам'ятаю, колись собі придбав піджак, двобортний, тисяч за п'ять. Це теж щось було українське, але що чесно, не пам'ятаю. Взагалі, це було всі свої, там завжди всі наші.
Там завжди все дорого.
Це дорого.
А ким працюєш, до речі?
Саме менеджер у однієї артистки прекрасної, Джамали, люблю, цілую, ціную, обожнюю. Скоро прем'єра. І один плюс один канал.
Добре, а чи були в тебе, е, от Джамала, та, це дуже е, популярна співачка, та, це людина, яка пр- перемогла в Євробаченні, та, чи були в тебе, знаєш, які- чи у вас є якісь такі, знаєш, конфлікти в роботі, коли ти не погоджуєшся, чи вона не хоче, як ви, зрештою, це е, м, вирішуєте?
Ну, прямо конфлікти, то не сказав би, але робота – це завжди у нас робота. Ми можемо прекрасно спілкуватися, товариш, дружити, ходити, гуляти, там, ходити один до одного на дні народження, тому подібне, але коли ми працюємо, ми працюємо. Це завжди. Джа прекрасна, Джа талановита, вона дуже вимоглива в першу чергу до себе, відповідно до команди.
А чим е, вона балує якось е, своїх е, от, е, колег по роботі? Чи, можливо, вона може вам подарувати якийсь подарунок, чи зводити в е, кафе?
Може подарувати подарунок, може просто подзвонити, поговорити.
Клас!
Джа прекрасна в тому, яка вона є. Навіть якщо в нас якісь конфлікти були, це просто прекрасна людина. Ну, щиро, це не через те, що я з нею.
А якщо тобі треба попросити про підвищення заробітної плати, як ти це робиш?
Я говорю з її чоловіком.
А, а чим?
Зарплату платить. <laughs>
А, ось так. Тобто ти просто підходиш до, до чоловіка, який вирішує ці питання.
Ну, у нас, у нас все добре завжди було. Ми не було там якихось прям, знаєш, що треба було до когось за чимось іти.
У нас ще проект пов'язаний з Києвом. Чи є в тебе в Києві улюблені місця, можливо, якісь заклади, от, е, де ти любиш е, відпочивати?
На Золотих Т Ц Піца є. Дуже класні ребята, я їх дуже люблю. Хані теж на Золотих, дуже їх люблю. Та кава на Бессарабці. Навіть можемо потім сходити, як допишемо. А, ну, зазвичай ось так.
Привіт, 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 ще раз тобі привіт. Е, Я не буду казати, давай знайомитись, тому що тебе всі знають. Е, слухай, е, ми сьогодні зібралися на концерті у Наді Дорофєєвої, і ти, е, знаєш, знімаємо про стиль, про шмот, як завжди. А ти так сьогодні приодягнувся круто. Розкажи про свої речі.
Е, <laughs> Це с- с- светр, він секен... з барахолки на Почайній.
Ти ж вже мусиш заробляти більше.
Ні-ні, а мені подобається, я вважаю, що стиль він знаходиться не в мас-маркетовських магазинах, а на... або це якийсь старий одяг, або це щось крафтове. От я був нещодавно у Ксенії Шнайдер, от у неї класні шмотки.
Але дорогі!
Дорогі, да, ні, ну я згоден. Тому, а от на, тому треба ходити на барахолку, тому що цей светр я за гривень двісті взяв. І він, бачите, він жіночий, напевно, чи бабу.
Да ладно.
Ну, бачите, розріз дуже нетиповий. Це Шрек, це я його буду продавати потім, ще не продаю, це дівчинка робить, ручна робота. Це я теж на барахолці взяв, чи на якомусь куражі, ну, щось таке. Це теж квіт.
Штани.
Штани, це на секонд-хенді лижні. Я їх ось тут протер, а потім мені зашили їх. І в мене ще знизу ще одні штани.
О, Боже мій, навіщо?
Тому що в мене подштанники взагалі, але я їх облив молоком, а молоко воняє. А я їх не встиг постирати, але холодно. І я одягнув.
Добре, давай згадаємо Ніколаса Карму. Що по чому брав? І кроси теж.
А зараз кросівки, це Adidas. Я зробив теж колаборацію з Adidas, але сам, без Adidas. Як Ксенія Шнайдер, я надихався нею і пофарбував, як я хочу, бачите? Це, це свиня, бачите? А це корова. Називається Adidas, Повар Даніл, свиня і корова. Дякую.
Тобто ти вже можеш створювати свій власний бренд.
Да, просто вони поки не розуміють, що я можу. Ну, бренд. <laughs>
Добре, згадаємо, що по чому.
Светр десь двісті, піниці. Цей шрек мене дівчина подарувала. А цей пін коштує сімсот, ой, які сімсот, ні, десь там сто п'ятдесят двісті. Це коштує сто п'ятдесят двісті. Штани десь триста, але ще з реставрацією хай сто, чотириста. Кросівки я покупав в магазині чотири тисячі, ну там щось таке.
Так, слухай, але, е, знаєш,
А ще в мене носки. Adidas теж. Adidas.
дивись, е, всім здається, що коли люди стають більш медійними, вони мають більше заробляти і, власне, витрачати на шмот, але ти продовжуєш не витрачати на нього.
Те, що ви тільки що сказали, це, ну, стереотип. А моя комедія і моя творчість полягається в тому, що я ламаю стереотипи, тому Я, я порушую табу, і в цьому, на цьому базується моя концепція в цілому. Тому,
Куди ти витрачаєш гроші?
ну, насправді, я там купив петлічки за сімнадцять тисяч, мікрофон отакий, як у, знаєте, такий, що бере загально там тисяч двадцять, не, радно менше, дванадцять. Я хочу зробити усі шреки, а я їх замовляю дівчині по сімсот п'ятдесят. Ну, тобто, вкладаюсь в себе.
Добре, е, тобто ти майже завжди вдягаєшся десь на секонді, на барахолках.
Так, так, а гроші реінвестую в свої приколи, а вдягаюсь на барахолках, на секондах.
Катя, доброго дня. Е, мене звати Оксана і дуже приємно з вами познайомитись. Привіт ще раз.
Навзаєм, навзаєм, Оксана.
Е, ми знімаємо ютуб проект про стиль, е, і, власне, хто сьогодні і які гості зіркові завітали до концерту Наді Дорофєєвої і в чому прийшли е, на концерт. Е, можете розповісти, в чому ви зараз і ви як власниця бренду е, свого, що обираєте ви?
Е, Звісно, частіше за все я ношу свій бренд, одяг свого власного бренду, але підтримую український, це правда. І сьогодні, е, на жаль, я прийшла не в The Code, щоб зробити додаткову рекламу. Це е, сукня Sportmax, йому цій сукні вже десь два-три роки в колекції. Після того, як вдягнула цю сукню Халі Бібер, я знаю, що вона була усюди sold out, і вони зробили цю позицію як carry-over, її повторюють, повторюють. І навіть я бачила, як українські бренди робили копії на, на, на неї. А насправді це цікава історія, це як сукня-жакет в кампанії, вона йде знизом. Але я хотіла в стилі Наді стилізувати більш молодіжно, е, і застилізувала просто з колготками і з е, чорними чобітками.
А сумочка?
Сума, сумочка – це класна інвестиція, це сумка Ботега. Я її придбала два місяці тому, вона вже побувала зі мною в Японії. Вона дуже стильова, мінімалістична, коли немає ні лого, нічого, тобто вона про себе не кричить, просто якісна. І знаєте, так, на рок, я думаю, що я і своїй святій доньки, коли е, вона виросте, я отак передам і скажу, тримай.
До речі, багато хто каже, що реально сумки прикраси – це вклад.
Е,
Е, та.
інвестиція. Щодо прикрас, у мене е, тут біжутерія вдягнута, але вона класно грає. Знаєте, як такі декоративні защіпи, це, е, мені здається, бренд And Other Stories європейський. Вони там по п'ятнадцять євро такі прикольні браслети.
Дуже стильно. Що по чому брали?
Що по чому? Так, е, отут я не скажу, тому що брала її два роки тому. Мені здається, мабуть, десь триста-чотириста євро буде така ціна, бо це світовий бренд. Е, сумочка... М- це я брала у Львові.
Мені здається, шістсот-сімсот євро плюс-мінус ось така ціна, тому що мені зробили знижку, я пам'ятаю. Я про ці я казала по п'ятнадцять чи вісімнадцять євро, тому що брала нещодавно. І ось ця прикраса теж мені каблучка сподобалась, вона п'ятнадцять євро. А це, а це подарунки коханого, тому я не знаю.
А ще, знаєте, досить багато людей вважає, що стильно вдягатись – це завжди досить дорого. От е, розкажіть свою думку, е, як ви вважаєте, чи це, е, власне, досить дорого, чи треба вдягатись е, лише в дорогих брендах і там е, багато збирати на це, чи ні?
Все, все залежить насправді від е, вашого смаку. В першу чергу слідкуйте за здоров'ям, за тим, як виглядає ваша шкіра, волосся. Це прекрасна інвестиція в себе. А потім, якщо у вас класний е, смак чи подружка-стиліст, вона точно вам допоможе все міксувати і зібрати. Я приймала участь в проєкті на телеканалі Т, де ми робили мейкавер-шоу таке, тобто ми приїжджали дівчата з сел, з поселень невеликих, з невеликих містечок. І ми за допомогою мас-маркету робили тоді такі красиві луки, ну таку фірму робили. Тому я обожнюю грати і міксувати речами, але сьогодні я, можна сказати, така дороговалютна жіночка.
OTOY, привіт! Е, дуже приємно бачити тебе сьогодні тут, на концерті у Наді. Е, слухай, ми зараз знімаємо випуск про стильових стильних людей, які завітали на концерт, а ти завжди, в тебе прикольні образи, в тебе прикольні сережки. Розкажи, де ти вдягаєшся, що зараз на тобі?
А зараз на мені бренд Why Me. Вони дуже, дуже люб'язно дали цей костюм, а, віддали, подарували, прислали для того, щоб виступити з Надією, бо там концепція, що все біле таке, і ми такі білі, і от все дуже просто.
О!
А зазвичай я одягаюся за принципом того, що перше випаде з шафи.
Але серйозно, дивись, ми е, часто знімаємо випуски на Рейтарській, як ти знаєш, це така е, вулиця модно крута, та? І дуже часто кажуть, що мені подобається, як отой вдягається, мені подобається, як отой співає. Тобто люди реально на тобі рівняються. Скажеш, можливо, є в тебе якісь улюблені бренди, де ти одягаєшся?
Це, безумовно, Пума.
М.
<laughs> Це, безумовно, Синдикат. Це стовідсотково бренд Гуня. На жаль, там досі мало речей для чоловіків, але ми впевнено працюємо над тим, щоб в Гуні з'явилося більше чоловічих айтемів.
Так, слухай, а давай згадаємо Ніколаса Карму. Що по чому, до речі? Скільки цей костюм коштував?
Е, варто казати, напевно, що нічого, <laughs> бо це все подаровано. Але, ну, я не знаю, це, напевно, шість тисяч, це, напевно, там якісь п'ять тисяч Тімберленди. Я не знаю, скільки Тімберленди коштують. Це моє перше некросівочне взуття в житті. Я не знаю.
Слухай, а от е, ти як чоловік, чи є в тебе от така, е, знаєш, мулька, чи любиш ти там е, багато витрачати на речі, чи ти такий мінімаліст?
Ні-ні, я як справжній чоловік не купую речі. <laughs> Всі речі мені або кохана каже, треба це купити, ти в цьому будеш класно виглядати.
Або дарують.
А скільки максимально грошей ти колись взагалі витрачав на шопінг?
Зараз, напевно, десь тисяч вісімдесят максимум. Але це було один раз в житті.
Ти його пам'ятаєш, що ти там накупив на вісімдесят тисяч гривень?
Я, ми пішли в магазин Елма а, і купували там різні класні речі, класичні костюми. Ми вирішили, що мені треба відійти від спортивок і почати носити більш класичний одяг або більш кежуальний. І от ми пішли і повністю замінили гардероб за день.
Ну, це, звісно, круто. А слухай, а є в тебе така тема, бо зараз е, е, такий стиль вінтаж люди носять, починають одягати такі речі, які там носили двадцять-тридцять років і біжать на секонд. Чи ти купуєш речі там? Можеш залетіти на секонд?
Звісно, звісно. У мене все дитинство і вся моя молодість пройшла на секонд-хенді. І сьогодні на секонд-хенді можна знайти набагато цікавіші і кращі речі, ніж навіть у найдорожчих магазинах.
А як же запах?
А? А, ну, а порошок для чого придумали?
Запах ото де? Ні, я маю на увазі, коли саме ходиш по секонду.
Та ні, це вже якісь люди перевикупають, які кажуть, що їм так не пахне.
Натела, привіт.
Е, Привіт.
Е, дуже приємно, до речі, познайомитись і приємно побачитись. Ви досить відома вже українська ведуча, блогерка, маєте свій YouTube-канальчик, і вас дуже вже багато людей знає, ви вже реально публічна особистість. І ви прийшли сьогодні на концерт DOROFEEVA. Любите цю співачку?
Так, е, ну мені подобається її сенс. На додачу я просто хочу зробити підсумковий випуск концертів Коли Клавдії Петрівни і Дорофєєвої, трьох панянок, які зібрали вперше свої палаци спорту і такі масштабні майданчики. Тому я сподіваюся, враження від концерту Дорофєєвої будуть найкращими.
Ми теж на це сподіваємось, та й так буде сто відсотків. Але е, ми знімаємо випуск про стильових людей, які сьогодні завітали до концерту Наді. Ви стильно виглядаєте, ваші штани привертають увагу. Е, розкажіть, де вдягається ведуча, е, які е, ваші улюблені бренди і що зараз на вас?
Е, можна сказати, що в мене є декілька цікавих речей і від українських брендів у своєму гардеробі для особливих якихось подій, для музичних премій, для концертів. Но доволі часто, якщо для буденного життя, то я полюбляю аутлети, тому що ліпше зберегти свій бюджет і перенаправити на Збройні сили, аніж витрачати вагому суму на шмотки, які все одно наступного сезону тобі будуть не до вподоби.
Але все ж таки, розкажіть, що зараз, що зараз на вас?
Це штанці від Зари, сьогодні куплені в Так, в аутлеті, але якось не дешево, вони коштують дві тисячі гривень, і я не знаю, чому я витратила стільки грошей, зважаючи на нашу сьогоднішню погоду, але вони реально класні, стильні і тим паче наближені якісь до кольору бургундії, тому мені подобається.
Вітаю. До Heartbeat.
Так, так, і, і пасує до цієї ось куртки. Так, незважаючи на вік, я ще ношу короткі.
Що за куртка?
Е, куртка no бренд, без не Зара, не українське, щось невідоме. Теж аутлет куплена за гривень шістсот.
Серйозно? А які є у вас, можливо, улюблені бренди українські? Де ви одягаєтесь?
Якщо з українських, дуже мало, мало речей, можливо, білизна Жильова і тату Світерс я полюбляю. А, і аксесуари від Руслана Багінського.
Ну, а до речі, аксесуари від Руслана Багінського, це, дай Боже, десять плюс тисяч. Як вони вам дістаються?
Це був подарунок, тому що це мрія. Після перегляду серіалу «Єллоустоун» я мріяла про ковбойський капелюх, і мені пощасливилося отримати його подарунок. І я взагалі вважаю, що от, не варто економити на вартісному взутті, на сумочці і якихось таких аксесуарах, які підкреслюють твій стиль. А капелюхи я полюбляю, капелюхи мені личать, і тому е, на це економлю.
І тому, дивіться, Чорна п'ятниця в Руслана Багінського, якщо що, можна придбати трошки дешевше капелюхи. Е, добре, е, ще хотіла запитати щодо вашої роботи. Е, ви, е, у вас є свій YouTube канал, ви знімаєте про зірок, про холостяка. Е, чи бували у вас такі, знаєте, в житті моменти, коли відомі люди, якісь селебріті, ображались на вас за ваші відео?
Ображалися, це відчувається, но одиниці писали і говорили мені це у вічі. Можливо сказати, десь двоє-троє зірок мені написали особисто в директ, щоб розібратися у ситуації, чому я висловила так публічно свою думку. Решта просто ображаються тихо.
Мовчки.
Мовчки, да, про це не говорячи.
Добре, але як ви вважаєте, ем, ну, типу, якщо вам хтось напише і скаже, видаліть це відео, там, чи так далі, чи ви йдете на цей крок заради там збереження якоїсь своєї репутації, чи ні?
Е, ні, до речі, ніколи такого не просили видаляти відео, і дуже було цікаво, чи дійду я колись у своїй кар'єрі до того піку, коли мені будуть погрожувати. У мене було одне єдине резонансне відео і пов'язане більше із холостяком, а не зірками. І навіть тоді мені не погрожували його видаляти. І навіть дівчинка, про яку я знімала, викривала її діяльність, телефонувала, ну, вияснити, звідки в мене така інформація. І
А звідки у вас така інформація?
А, були часи, і надсилали мені все навіть безкоштовно, тому що, як ми знаємо, що якусь там резонансну, за, за, за резонансну історію потрібно платити гроші, і багато телеграм-каналів цим користуються, купують інформацію. Мені ж надсилали.
Так, друзі, ну а ви ставте лайки, пишіть коменти. І, до речі, от в коментах якраз напишіть, чий образ вам зірковий, можливо, найбільше сподобався на концерті.